І всім алоха, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде ось такий от журнальчик. Mickey Max називається журнальчик, доволі старий. За 2020 рік. Вау. Невже він 2020 рік? Вау, капець. Я думав, він трохи старший. Ось такий от крутецький у нас журнал. Тут купа кросвордів. Ну, коротше, то, що люблять діти. Напевно. Я не дуже сильно любив, чи любив, я вже не пам'ятаю. Тут от такий от міні-комікс є про загадки Мікі Мауса. Далі теж знайди различия, туди-сюди. Коротше, тут кросвордів більше, ніж самих коміксів. Далі знову загадки Мікі, реклама Hot Wheels, кросворди, бла-бла-бла. Цікаво. Далі знову маленькі комікси. Оце єдиний недолік того, що тут позапихали купу всього непотрібного, а самого коміксу тут доволі мало. Реклама Чоловіка-паука, якихось дурацьких ігрушок, які до того йдуть. Надіюсь, тут хоч комікси в цих журналах круті. Далі знову от маємо сторінка комікса. О, ми переходимо до дуже цікавого формату, що тут комікси намальовані ось так от. Тобто вони перевернуті. І все, далі комікс закінчився. Облом. 1000 кросвордів, знову маленький комікс. Да. Фігня. Добре, що я далі не купляв ці журнали, ці комікси, бо фігня. О, журнал тачки теж класно. Можна було машинки збирати. Але якщо ви великий фанат тачок, то купляйте ліпше оригінальні тачки, ці такі фігурки, типу, ну, машинки. Це набагато краще було. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, розказуйте друзям. Давайте будемо розвивати наш канал любимий з коміксами, з фігурками. Всім гарного дня. До побачення.